В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Вітаю всіх нас з неділею, вже з дев'ятої неділі по П'ятдесятниці. Це означає, як час швидко біжить, як час швидко плине, як цей рік швидко проходить. Можна сказати, навіть другий рік, який ми живемо в війні, він таке відчуття, що ті 2 роки, в принципі, навіть і не було. Але вони йдуть. Ми ще з вами послухали Євангелія, два уривки від Євангелія. Перший уривок – це від Матфея, глава 14, з 23 по 34 стих. Ми з вами послухали, як Господь, відправляючи своїх учеників, сам лишається наодинці, спочатку з народом відпустивши його, а потім йде на гору і молиться цілу ніч. Це він нам показує, що особиста наша молитва, келійна, тим більше нічна, в тиші, в спокої, коли вже цей наш день пройшовши, переживши, приступаючи вечором на свою особисту молитву, вже наші помисли починають заспокоюватися, вже наші всі відчуття так само заспокоївшись, тоді таки починаючи молитви, і ця молитва по-особливо буває дуже зосереджена і дуже дієва, тому що Господь її чує. А чому Він її чує? Тому що ми відчуваємо Його присутність в своєму житті. Далі ми бачимо, що запливши вже на глибину, на середину моря, середина моря – це є, де сама більша глибина, зривається шторм, це ніч, хвилі. В нашому розумінні корабель, човен – це є Христос, який пливе, а ті хвилі, це вітер, це ті помисли, те, що нас щодня колише, щодня нас забиває, щодня, які приходять нам страх чи сумніви, це іменно цей вітер. Далі ми бачимо, як Господь, ідучи вночі по морю, Ученики, бачачи його, тому що це ніч, здалека, виникає страх для кожної людини. Господь, знаючи це, до них промовляє, що не бійтеся. Далі ми бачимо, як Петро, це з перших учеників, це чоловік старшого віку, це людина, яка своїм характером така вона неспокійний, і своїм характером багато чого може зробити і добро, і погано, але ще в той час, маючи такий мирський свій розум, ще не дійшла на них благодать Святого Духа, а вже дійшла після П'ятидесятниці, під час П'ятидесятниці. Каже: Господи, якщо це Ти, то дай прийду до Тебе. Тобто це так проявляючи свою ревність, свою першість. Іде по мору. Господь каже: йди. А далі ми бачимо, що подувши вітер, коли хвиля, те все, човен била, і далі по хвилі йшли, коли він йшов по воді, а злякався одного вітру, тобто злякався, засумнівався. І почав тонути. Так само і ми дуже часто, ходячи до храму, живучи в своїх сім'ях, навіть тримаючи своє особисте правило, але дуже часто, коли приходять якісь щось не по-нашому, приходять якісь сумнів, завжди приходять після того всі інші послідуючі за тим гріхи. Далі Господь його рятує, проводить до човна, і тільки вже коли вони, прийшовши до човна, як ми чули в Євангелії, стихає вітер і стихає вся буря. Також ми ще можемо побачити в іншому місці Євангелія, де Господь називає своїх учеників маловірами. Це коли ученики не змогли вигнати біса німого з юнака. І прийшовши до Христа, питають, чому ми не змогли цього зробити. Він так само відповів, що ви маловіри, що по вірі вашій все буде. Тобто ми можемо побачити і зрозуміти, що все, що Господь, всі чудеса, які творив, все, що Він зціляв, давав силу, це все Він робив тим людям, які мали віру, які вірили. Навіть беручи минулої неділі Євангелія, яке ми читали про нагодування 5 хлібами 5000 людей.
Так само воно стало все по вірі. По вірі в те, що сила Божа може змінити, може зцілити, може нагодувати. Також, що ми можемо побачити в нашому сьогодні, наші дні, в чому ця віра, дієва віра, в чому Господь зціляє і допомагає. Навіть елементарне, самострашнішу хворобу, яка у нас є, це є онкологія, це є рак. Ми сьогодні можемо багато чути в різних місцях, де люди зціляються, де, здавалося б, лікарі вже кажуть, що ти вже не будеш жити, ти вже настільки ця пухлина розійшлася по твоєму тілу, що то вже це нереально. Але по вірі людина зціляється. По вірі цієї під час молитви, під час віри, віри дієвої, людина починає, якби здавалося б, лікарі кажуть, це не науково незрозуміло, як коли вже пішли метастази по всьому тілі, приходячи на МРТ, ні одної пухлини в тілі не знаходиться. Це означає, що як 1000 років тому назад Христос ходив і зціляв людей по їхній вірі, так само сьогоднішній день, якщо ми маємо віру, ця віра і нас зціляє. Так завжди тоді було, так воно і є, так далі воно теж далі буде. Хоча сьогоднішній світ продукує зовсім інакші речі. Ось роки два назад таки почувши таку думку від молодих людей, від молодої сім'ї, що народився дитина, вона має вирости, стати дорослою, і тільки тоді приймати рішення, чи їй хреститися, чи їй не хреститися. То і починаю взивати до совісті слова, тобто, що людина має сама приймати рішення. Це вже тако починають сьогоднішній день закладати в сумнів нашу віру. Тому віримо в силу Божу, Віримо в те, що вона може змінити те, що практично нашому розуму нереально, але для Бога все реально, все можливо. Віримо, що ця війна, яку ми живемо в цей період перемін, який саме страшний в наш час, тому що війна в країні – це найстрашніше, що може бути, тому що гинуть наші найближчі люди. І в цей період випробовується також наша віра. Тому що, коли втрачаючи, ми починаємо рвати волосся на голові своїй. Ми забуваємо, що цей воїн, ця людина, цей брат, син, чоловік, ідучи на війну, він знав, що він може прийти калікою, він знав, що може загинути, він знав, що може щось з ним інше статися. Він знав, що коли закінчиться війна, про нього так само забудуть, як ми знаємо в історії. Він знав, що не зможе десь повернутися до своєї дружини чи до своїх батьків, але він йшов. Його штовхала віра. Віра в те, що завтра не буде загарбника на нашій землі. Як і фізично, так і це сидить нас всередині, в наших головах, ті наші сумніви. Тому і нам дуже важливо це розуміти, нести їхню цю віру, не здаватися, тут нам живучи, чи можемо допомагати, найперше своєю особистою молитвою, найперше це нічною молитвою, коли наш розум затихає, коли ті всі помисли, цей рій помислів, думок стихається, тільки тоді буде наша молитва сильна і дієва. Амінь. Слава Ісусу Христу!